Кажу, що це перший раз вона буде у оглаблях ходити, вона у оглаблях не ходила.
Да. Зараз будемо пробу в двох дешелях. Лешко.
Від весни кобила не була запряжена. Хочемо проїхатися київськими городами.
Лешко це на, на маху. Все, пррр, мала.
Що
Пррр, плеп тихо.
Пилип часу дає.
Так. Лешко махом це все
Та Пилип часу трошки дає.
складає докупи.
Що, Пилипко?
Да.
Ну, я. Вагір.
Багіра покрита фунтом.
Ангелін, стій, вона же що ти є, блядь, на Пилипа? Зараз ми цього пацана. блядь.
У нас є спеціальна мір.
Я його в руки не лапав, це вже ти Ангеліна його прикоскаєш.
Та він за тиждень, бо до місяця вже буде за Ангеліну ходити.
Буде бігати за Ангеліну так як щінь.
Чи вони, ця карамелька приходила, ще до хати ходила зі мною. Вже виросла більше веселки.
Угу.
Та вона швидко росте карамелька, лиша була в веселка.
Де то він уже привикає. До...
Ні, та він не є дикий, що тікає.
Ні.
О, о, вип'яв.
Не розуміє нічого.
Вип'яв, да. Вип'яв давай. Щоб боляче було трохи.
Зараз десь одрізали.
Це не за того?
Папа, ти йому ще кантарку зараз
За ту.
Взати кажуть.
надінеш?
Да.
Кантарка буде.
Отак як було, на це старих дирках.
Але ж стой. Пилип.
Що, будемо вчити Пилипа запрагатися, блядь?
Ну, йди.
Ха-ха-ха, ля, щас каже.
Дядя Женя вже все.
Пилип, не думай, не буде довго
Нема вже кайдани зараз.
Пилип, де сюди.
возика, то будеш ганяти.
Іди на сюди, Пилипку.
Та певно в стайні покладете.
Іди, я знімай, як я його тримаю.
Тих, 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 тих.
Олешка приїде скоро і по- поміряємо.
Мама боїться за лоша.
Дивіться.
Все, запрагаємо, блін.
Все, це вже.
Трошки боїться. Пилип.
Пилип кайдани.
Голубе. Голубе, все, ти вже київські оброті, бля. Ангелін, ти довольна цим парнем?
Ха. Да.
Га?
Ангелінка довольна?
Ще підтягни на одну.
Да.
Що?
На одну підтягни ще.
На дві мої.
І халасить який. Диви на бантичку, халюся бантичку. А я акуратно не покалічу.
Що прилежимо коло возика, що він, блядь, нам на... не дуркував, правильно?
Ну.
Наша нам. А де це Пилип взяв?
Зараз буде бігати радуватись.
Ай, ж посторонки тут яка.
Ах, хлопчик.
Треба було мою оляху упрати.
Ти боїшся, що ти боїшся?
Олег.
На.
Це упраш на пару коней, поняв. Треба було б мою упраш.
А чого? Та ж тут спіймаєш. Тут. А там поставиш карабін. Два карабінчики покладь.
Хороший, не бійся за лошадку.
Ні, це добре.
Маю в виду, що я зараз
Не бійся.
А, не підпасуєш, що там не
Все в нього добре він доганяє.
не підпасую, да.
підпасовує. А ну давай попробуємо.
Ой, він доганяє.
Ну давай, ну дай посорок коняки покривала.
А ну на бік. Але заберіть це, це, заберіть е, цю шлею з цим.
А ти що, е, для чого ця шляпа?
Але то з- ага, зверху має йти. А ну дай ще, ще крок вперед. Добре. Що ти- А то як?
Рік не за.
То, то, то зверху має йти, над кобилу.
А куди ми цього липу взяли?
А ну давай, то ні, то так не вийде. Назад давай, йди вперед.
Вибирай.
Чуть-чуть вперед. Тр, все.
Отак має бути, Іван.
А, то знизу має бути, так? Да?
Да, да.
А, а ти не знав?
Коли що знизу?
Я думав, що зверху.
Ні. Оце що знизу. Коли тормозить, щоб дишлі не піднімалися в лісі, щоб коняка могла тормозити головою.
Ага. Все, я понял.
А ну да.
Случай чого лопає під шорох, ось що це впирає під передні ноги, це тормоз, поняв свого роду.
Все. Я вас зрозумів.
Ну, ми можемо на дишах. Просто що.
Попробуй отут зав'язати. Отут. Ну, ти собі переробиш.
А як вона буде тормозити, поняв?
Не бійся, зай.
Ну та ж отак буде тормозити.
Це ж не так страшно.
О.
Ти скільки ще не їздила? Хоч їздила?
А тим
Від весни.
Довго, да?
посторонки треба туди, поняв?
Довго.
А нема поштаран?
Зай.
У мене посторонки всі на упражі.
Вони що?
Давай запражем ту упраж мою.
Ну давай отут.
Давай, знімемо.
Все, за.
Зараз за чого по посторонки в мене все є упраж.
Папа, а вже на мажорому це є.
Треба переробляти вам на цю. Це буде парадні. Алінка, подобається тобі упріж?
Угу. Дуже понравилось.
Є, є. Є мале.
Ну що твоє є?
Є твій телефон.
Пилип. Не привчати тебе до імені Пилип. От сюди яка красива буде шалка.
Ні, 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 в мене є віще все.
Так, друга упріж.
Ні, дивись, в мене тут і гнездечко, все з мажора.
І вішки.
Зараз ми на... провіримо, ле. У мене як русалка поправляється, то вона не влазить в цей підшор. Диви. Ще трохи її тіла треба.
Треба, треба.
Треба. Побачите, приїдете через місяць, я вам покажу коня.
Можемо веселку взяти упряж.
Ну, ми бачили, яка вона була, бо вона була у мене в гарному тілі.
Папа, може візьмемо веселку на упряж? О, вже наступила
Ну, та після лоша лоша з'їє.
А що, на паровку я взяв?
все.
Ну.
А сіно у нас з випасу.
Папа, треба трошки вперед здати, бо ну,
Зараз зараз дадуть вперед.
Зараз це зроблю. Це мені Гріша циган сив шив упраж, хлопці. Ось оцю, де гнездечко, поняв?
Угу.
У мене там є той підшорок, закльопка.
вона як русалка. Трошки.
Ножички красива, зайка.
Диви стало на дірки ці. Велике кулка велике.
Юй.
Кольцо таке велике, капє. Ну.
Ага, це поштаронки собі поклали і все.
Ти лип.
Ножку, ножку, оба.
Та вона буде йти у цьому і по.
Вона слухняна.
Це таке та як у нас у Марку був Марок запряг.
Угу.
Віз, бач, по колу розвертається на місці, в лісі. Ну, пару
Різнокольорова. Конячка. Це сіра та чорна.
Їде. М, Менше за моїх коней.
Ну, але буде більше.
Папа, вона ще ще не откормив.
Мажора не обжене, але по ширині обжене.
Коли откормив, побачиш.
По ширині обжене.
По висоті ні.
Пов- Повинна, блядь. Та й по висоті вона повинна його взяти. Їй фотопіру три роки. Якщо вона не кончена, все нормально. Вона, блядь, набере за два місяці такого тіла, що ви її не впознаєте.
Папа, вона хороша. Видно.
Її оброблю, блядь, від глисти, від усього.
Ну, але від глистів треба обробляти, коли лошаті буде три місяці. Чи ти скорше обробляєш, Жень?
Дивись. Я ставлю, вивожу з па- з пасовища, забираю коней, ставлю в стіло на сухе. Обробляю, поняв, як на зиму ставлю стойло, обробляю від глистів.
Ага.
І так само весною півроку проходить, вивожу пастися, теж обробляю від глистів.
Весна осінь.
Два рази.
Весною вона.
Так само, так як ми.
Весною вона оброблена.
Перший раз диви, перший раз всім кажуть, що два рази. Перший раз дав, та не повиходили, а другий раз дав хлопці півторачка відро. Ну кури не витікають з курника, отак і го. Ну і сказати, що по моїх конях заглищені вони.
Та ні.
Ну, в мене коні репають, блядь, а на них в них глисти. Я і чого ж, я ж на бойні колись побачив в легких коняки глисти, в легких.
Ну, весно, весною я видавав її. Паску давав.
І я, ну я вам покажу.
А ти чим обробляєш?
Тюбики є в мене геть. А Нелінка принеси з конюшні гель тюбик.
Я так поняв, що її годен запрягти, що хочеш.
Що принести?
Да.
Що що?
У любе її запряжеш. До стоїть спокійно собі, все видиш по ногах.
Тюбик такий від глисту йде в мажора в конюшні.
Де, собі пасок по ногах там ходив.
Та у нас спокійно, що, для держання то, що треба.
У нас спокійно. У нас спокійно.
Я казав тобі, що вона як дитина.
У нас спокійно, я це бачив коні.
У мене мала коло неї ходила, не боялася, то це.
Секрет розказати, щоб коні не хрустіли. Чуєш хрустить коняк?
Що що хрустить?
Коняк ось. Чуєш хрустять кісточки? Хруст, хруст, хрустить. Чуєш?
М-м.
Ну все, сустави, вона шевелиться, сустави хрипостять. Ще є кальцій. Даєте кальцій коні?
Е, да, ві- вітаміни
Порошок кальцій.
Трикальцій фосфат?
трикальцій.
Да, да. Оце вовець, хочете, не хочете.
Конюшні мажора там нема.
А раз у місяць, блядь, 100 грам її треба кальцію.
Нема. Конюшню мажора.
Зараз я покажу.
Ну, багір.
Так, а ну на Олешко, ти по кругу. Зараз ми попробуємо їхати на цій бриці. Як це?
Як це бричка їде.
Дай.
Вона щоб в такому запряжена не була, це точно. Ну, я думаю, що буде їхати дуже добре. От таким обробляє
Да, от глисти.
дядько Женя бровадазол гель
А ми
Не йде.
для
бровермектин.
Ага.
А ми бровермектин.
гельмітизації коней. Бровермектин і гельмісан. Ну, але є і бровадазол теж у ветаптеках, є, продається.
Пари, пари. Давай, Олешка, мотузочок. Олешка, де той твій мотузочок? Он да.
Ну.
О, газдо.
Зараз прив'яжемо цього пацана. Ні мама не переживала,
Щоб не бігав нікуди.
А він нікуди не втече від неї.
ні ми. Я вірю.
А, що він собі вже зразу вчив?
Як карамель.
Я вірю, і він повинен хлопчик знати.
Зразу научиться. Тут у, у все йде в науку, що Багіра йде в науку у два дишлі, що малий зараз прив'язується.
Все, хай, хай вивчається.
Тримай. же.
Хай вивчається він зразу цей Пилипко. Ангеліна, йди він от з тієї сторони на жені, давай. Іди сюди, сюди. Пилип. Хлопчику, хлопчику, іди. Іде, іде, не хочу, я, я знаю. Оце Ангеліна так в школу йде.
Отак.
Ангеліна, це правда?
Так Ангеліна в школу ходить, як цей Пилипко.
Ой. Ой.
Папа, це скоріше всього Ліза.
Ліска вже виросла. Підходь, підходь.
На школу.
Іди до вчителя на, на возику.
Давай ручку.
Нічого, нічого. Нічого, хлопчик.
Навчиться.
Тримай.
Ну, все буде добре.
Це твоє.
Все зараз ти. Хлопчик, нічого. Оце не треба дьор, зараз він підійде сам. Оце мене вчили я. Зараз йому надоїсть, і він стане так, як йому треба. Пилипко, ну засне.
Ти вже сна.
Ну ти ж не докажеш нічого, ну.
Сів, сів.
Це ж люди таке существо, що ми тебе навчимо, хлопчику, в решеті танцювати і дірку.
Папа, може ти його трошки по... Не коротко, трошки длинніше зав'яжеш, бо йому жме.
Ні, ні, і все буде добре, доць. Нічого страшного.
Так.
У мене буде цей хлопчик. Ходи, ой, ну посе, посидь, засни.
Каже, все буде добре.
Ой, ой, ой.
Перший урок для Пилипа.
Всі, всі ходять, всі.
Перший, перший урок.
Папа Що таке про
Ой, ці уроки, і це треба весь час.
Ангеліна плакала.
Уроки і уроки, і ці.
Та як мамі казала? Каже, я щоб.
Зажаня поговорив зразу.
Женя з тим не грається, він бігом це учить.
Да, да, не треба його.
Він сидить, пап, дивишся?
Всі кажуть, о, дитину робити. Ні, треба вчити. Ми ж його не заставляємо, не робимо. Ми його вчимо. Хто не слухається, сидить в углу.
А цей сидить на дупі.
Сидить на своєму, ну, ну що зробиш? А, може ми тобі горшка, Пилипко.
Диви на нього.
Того, о, ота. Ночку, дивись, ти, ти ну повертайся, давай.
Зараз сяде опять. Пилип.
О. Ну,
Він зараз опять.
Все то.
Все, зараз буде їхати.
Ну що, Ангеліна, давай, ні, я сам сяду.
А мені? А як ми проїдемо через?
Є Багір.
Все, він, він пішов, він вже запражений. Він слухняний, як Пилип.
Повертай.
Я думаю, що їй навіть легше так буде в цьому ходити.
М.
Кай, бо це Пилип самий кигнеться.
Пилип тягне воза.
Це прикольно, бо вони не гупають її.
Рр. Іди сюди.
Ну, а ну, чекай, чекай.
Іди. Ангелінка, посувайся до мене. Присаджуйся, ти заснятий.
Іди.
Присаджуйся.
Чекай, чекай, чекай. Тррр, тррр, Багіра, тррр.
Тррр. Тррр.
Тррр. Встань. Отако. Отако.
А, Багіра.
І це з дороги.
Дороги зразу.
І, з- і у два ог- оглоблі. У два дишлики.
Але подивіться, як вже тягне. Вже тягне теж. Є, блядь! Є, є, блядь!
Показати вам.
Та він вже сам тягне.
Показати вам, як провірається коняка, як тягне.
А ну, кажи.
Поставте лайк.
Зараз ми заїжджаємо в релю і дивимося, як вона йде.
Папа ні.
І враховуємо, що у нас дороги.
Так, ми. Якщо коняка не тягне, вона вже би танцювала.
А дай я це знім.
Да. Ну,
Де?
Що робиш, коняку? Вона вже кака.
я хочу провірити.
Та давай на
Наліво,
Ну,
дорогу.
наліво, наліво.
Женя свіжо виораним городом. Тут проби.
вона в'яла, в'яла,
Конечно.
Та що ти?
Вона ще в'яла, вона не знає, ну, не привикша до того, вона не розуміє, що з неї хоче.
в'яла.
А коли, блядь, тягне,
Б'є Багіра. О.
Ні, вона добре знає тягнути. Це тут.
Може, що до вас. Сідайте, поїхали.
Сядь?
Сідай. Та бігом від себе раз два.
Все, всім дякуємо за увагу. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. Ще зараз що ж може й дознімаємо.